Цього року ми вшановуємо дев'яносту річницю пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Голодомор був злочином проти української нації, і як геноцид Голодомор визначається цілеспрямованою політикою керівництва Радянського Союзу щодо українського народу і його культури і ідентичності. Спрямований він був переважно, саме якщо ми говоримо про Голодомор, це на селянство як соціокультурну групу українського суспільства, як на носіїв його ідентичності, одну із складових носіїв його ідентичності. Здійснювалася ця політика, що свідчить про її цілеспрямованість, це вжиттям заходів, коли керівництво радянської влади знало, що будуть, що ситуація на, в Україні погіршується, однак свідомо вживала заходи посиленого тиску на українське суспільство. Це і закон про п'ять колосків, да, які запроваджувалися, це і встановлення натуральних штрафів, коли у населення, окрім зерна, забиралося і все продовольство, і не лише врожаї, і все майно конфісковувалося, тобто люди залишалися абсолютно без нічого. Це і встановлення чорних дошок, коли населення, голодуючі села, вони блокувалися силовими структурами, і люди не могли залишити зону цієї гуманітарної продовольчої кризи. Це і постанова вже в тридцять третього року, постанова, якими взагалі населення України заборонялося залишати територію У Р С Р у пошуках хліба і порятунку від цієї гуманітарної і продовольчої кризи. Чому був здійснений цей геноцид, цей голодомор? Напевно, варто відносити до того, що українське суспільство дуже опиралося політиці, ну, передусім колективізації. Напередодні Голодомору, ще у тридцятих роках, українське суспільство проявляло один з наймасштабніших руху опору радянській владі на весь Радянський Союз, можна так сказати. Понад п'ять тисяч повстань було в тисяча дев'ятсот тридцятому році напередодні Голодомору. І на тридцять другий рік припадає п'ятдесят шість відсотків усіх протестних рухів, це припадало саме на українське суспільство. Саме тому радянська влада так потужно намагалася е, винищити українське суспільство. Дуже часто в, е, в науковій і експертній ситуації говориться, що Голодомор е, згаданий Рафаелем Лемкіним. Рафаель Лемкін був е, випускником Львівського університету, хоча вважається польським юристом, і він сам перший ввів в міжнародне право е, термін геноцид, з яким ми намагаємося кваліфікувати злочин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Він є одним з співавторів і натхненником прийняття Конвенції ООН про злочин геноциду та покарання за злочин геноциду. Однак сам Рафаель Лемкін розглядав Голодомор як один з актів радянського геноциду проти українського народу, який полягав у русифікації української нації, знищення української ідентичності та насадження радянської. І він виділяв цільові групи цієї української ідентичності, на яку спрямовувалися геноцидні атаки радянської влади. Це і інтелігенція, проти якої були масові репресії і винищення української інтелігенції, це духовенство, які, до яких така сама ж застосовувалася політика, це селянство, третя група цих носіїв ідентичності. І ще один з кроків геноцидних дій радянської влади, він виділяв розпорошеність українського суспільства. Це і депортації, це і масове знищення, це і заселення окупованої території чужинцями, тобто носіями російської ідентичності, для того, щоб українська нація не змогла від, відновитися, відродитися і остаточно її ліквідувати. Так, ось ці Вважається цей термін, цей феномен вважається культурне знищення нації. Саме культурне знищення нації може бути і дуже часто міжнародними зараз судами, Міжнародним кримінальним судом розглядається як намір знищити групу за національною, етнічною чи релігійною ознакою. В нашому випадку Голодомору це от саме знищення українців як групи за національною ознакою. Хоча культурний геноцид, культурне знищення не війшло в конвенцію про е, злочин геноциду, з того часу міжнародне право розвивалося і все частіше міжнародною спільнотою, експертами і, зрештою, міжнародними інституціями зростало усвідомлення, що необхідно вводити, посилювати міжнародне право за дії культурного знищення груп. І такі докази починають враховуватися Міжнародним кримінальним судом. Тому розширення експертного і наукового аналізу для злочину геноциду, саме як культурного знищення української нації, значною мірою би допомогло нам сприяти міжнародному визнанню злочину Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років саме як геноциду української нації у контексті усіх геноцидних дій радянської влади щодо української нації. Тут є ще один цікава, цікава колізія. Так, станом на дві тисячі двадцять перший рік на міжнародному рівні зло, Голодомор як, як геноцид української нації було визнано п'ятнадцятьма державами і двома церквами. Це Константинопольська церква, це і Ватикан. І вже в рамках військової агресії Росії проти України двадцять другого року приєдналося до визнання Голодомору як геноциду української нації ще дві країни – це Чехія і Бразилія. Однак це визнання, ну, не зовсім влаштовує українську сторону. Зокрема, не визнаний Голодомор геноцидом української нації серед таких потужних країн, як Франція, Німеччина, Великобританія. У парла-, резолюції Європейського парламенту також е, зазначено, що е, Голодомор є великим злочином проти українського народу і проти усього людства. Тобто Більш поширеною є думка, що це є злочин проти людяності, аніж злочин геноциду. Тому адвокація і експертні дослідження на міжнародній арені саме культурних аспектів знищення радянської влади українського народу значною мірою би сприяли і міжнародному визнанню геноциду як одного з актів геноцидних дій радянської влади проти України. Можна прослідкувати багато аналогій між тим геноцидом, який проводила радянська влада, і тим геноцидом, який зараз здійснює Російська Федерація в рамках агресії проти України. Найяскравішою аналогією це є створення гуманітарної продовольчої кризи. Це знищення українських зерносховищ. Фактично кожне шосте українське зерносховище пошкоджено. Це вивезення на тимчасово окупованих територій, новоокупованих територій України, у вивезення і вилучення у селян та фермерів їхньої овочевої та зернової, зернових врожаїв, їх вивезення на територію Росії, збут їх на тимчасово окупованому Криму, а також збут їх в треті країни. Це при тому, що селяни перебувають в дуже складній ситуації на тимчасово окупованій території України. Іншою е, аналогією, якщо ми беремо шир, радянський геноцид ширше, це є е, носії української ідентичності. Приналежність до української ідентичності стала підставою е, масових репресій, зокрема через фільтраційні табори. Мільйони українців проходять через фільтраційні табори, які здійснює, які організувала Російська Федерація на своїй території. І ми не знаємо долі і кількості тих, хто не пройшов фільтрацію. Звичайно, фільтраційні процеси відбуваються постійно на тимчасово окупованих територіях. Люди викрадаються, люди зникають, люди піддаються тортурам, люди утримуються у так, наз... так названих катівнях. Так? На тимчасово окупованій території Криму така фільтрація фактично почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Будь-який прояв української ідентичності, він жорстко переслідується. До представників української ідентичності застосовується мова ненависті, так? Вони звинувачуються у підривній політиці Підривній діяльності панівної, панівного, панівної влади, її ідеології. Політично переслідуються незаконні судові процеси, ув'язнення, депортації чи заслання. Ще одним з аналогій варто окреслити дітей. Діти як найуразливіша група, яка найбільше страждає від геноцидних дій раніше Радянського Союзу, а тепер <laughs> Російської Федерації як правонаступниці тогочасного уряду. Величезна кількість дітей гинула як в епоху Голодомору, так і в нинішній період геноциду. Це і висока смертність, це і діти, які через насильницькі дії залишаються без батьківської опіки, це і насильно депортовані. Діти, які виживають, ну, як якщо брати радянські часи, діти, які вижили, стають зручною мішенню зміни їх ідентичності в рамках освітньо-ідеологічного процесу радянської освіти. Так само насильницьке включення дітей з тимчасово окупованих територій в освітньо-ідеологічну систему панівної ідеології Росії відбувається на тимчасово окупованих територіях. Діти депортуються не лише в Крим, а й на територію Росії, і в них немає іншого порятунку і можливості зберегти власну ідентичність. Такі дії значною мірою ставлять виклики для української нації відтворити себе у новому поколінні, свою національну ідентичність і свою культурну самобутність. До викликів геноцидних дій Росії як правонаступниці Р С Р я би ще віднесла, і це, для, на мою думку, дуже важливо, вихолощення культурної багатоманітності українського суспільства. Адже поряд з українцями під час Голодомору страждали поселення молдавські, болгарські, грецькі, місця компактного проживання, які проживали в сільській території. Їхні втрати були дуже, також були дуже великими. Назавжди зникли унікальні німецькі колонії півдня України.
Населення, яке вижило, також піддавалося політиці русифікації. І от ми навіть можемо подивитися, що населення з національних меншин, яке традиційно проживає в українському суспільстві, теж було дуже-дуже русифіковане. Такі саме травми і удари зазнає українське суспільство зараз. Катастрофічною залиша... стала ситуація з грецькими поселеннями Сходу України, майже повністю винищені, а їхні культури, унікальні культури урумів і румеїв, і ці мовні групи опинилися на межі зникнення. Також складною є ситуацією і на межі зникнення це старошведське село Зміївка на Херсонщині. Там були дуже унікальні програми співпраці з Швецією по збереженню цієї старошведської мовної культурної групи. Невідомою є ситуація з групою єзидів теж на Харківщині. Під дуже вразливому, в дуже вразливій ситуації залишаються малі релігійні групи, наприклад, Свідки Єгови, оскільки вони проголошені на території Росії екстремістською організацією, вони зазнають тотального переслідування як на тимчасово окупованому території Криму, так і в рамках російської агресії. Вже нашими дослідниками, які документують російські злочини в Україні, зафіксовано щонайменше два прицільних, дві прицільних атаки по культових спорудах саме цієї групи. Російська Федерація, як свого часу і радянський уряд, активно заперечує Голодомор як геноцид і свої геноцидні дії щодо українського народу. В Російській Федерації дослідження Голодомору як геноциду, геноцидальності дії радянської влади віднесено до екстремістської літератури і введено кримінальну відповідальність. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вже на окупованій території Криму, Феодосійський суд, підконтрольний вже тоді Росії, виніс кримінальне покарання директору Центральної бібліотечної системи міста за те, що в місті знайшлося у двох бібліотеках кілька примірників про Голодомор.
Знищення пам'яті про Голодомор здійснюється і на новоокупованих територіях. У Маріуполі знищений у цьому році пам'ятник жертвам Голодомору, начебто під приводом свідомої дезінформації населення. Російська Федерація активно маніпулює поняттям про геноцид для виправдання власної агресії проти України, а також для приховування власних геноцидних дій щодо українського народу. Так, наприклад, в Криму у цьому році, у вересні, Верховний суд Криму підконтрольної Росії прийняв постанову про геноцидні, визнання геноциду, масове знищення населення Криму з боку німецької влади. Такі дії, такими діями Росія намагається приховати власний геноцид і відвернути увагу і місцевого населення, і міжнародної спільноти від власних геноцидних дій проти українського народу і української нації. Питання встановлення справедливого миру є питанням доведення геноцидності дій Росії щодо українського народу, народу України з боку Росії як правонаступниці С Р С Р. І ми обов'язково це зробимо, розширивши, зокрема, в аргументації весь спектр культурного знищення української нації, українців, а також тих груп, які становлять багатоманітність і самобутність української нації.